Віталій Баталій Шахів грає проти Зані Пікл. США, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Роблю просто типові ходи, тільки ферзь це два тупий хід. Це, мабуть, також тупий хід. Ну, якось так може. Порозвиваюсь трохи. Вилка була. Будемо штовхати нашого типа. Щоб якось його відволікти. Чорних. На нашого прохідного пішака. А він не, не, відво-, не відволікається, да? Так. Давай відразу просто відійду. Так. Ну, давай якось. Так. Якийсь такий хід є, да? А сім зіграю тоді.
А! Подвійний удар буде, ні, він туди просто йде. Це не так страшно. Так, це якісь дивні, дивні ходи пішли суперника. Просто а сім, а вісім. Одна з типових ідей — провести нового ферзя, тому що суперник тут нам жертвує, і в нас віддалений прохідний пішак. Звісно, ми не беремо ніяку туру, хоча можна було, мабуть. Ну, не обов'язково. Це було б сильніше, мабуть. Ферзь мав би стояти на а вісім, як дурень такий чисто. Посиленько за... Тримати одну. дев'ять бойових одиниць тримає одну. Ну, окей, п'ять, шість виходить. Ну, а так новий ферзь прийде. Порядок наведе. Мало того, там ще неприємний якийсь шах. Не знаю, що це за фокус. В чому сенс фокуса? Далі б'ю, б'ю. Тобі залишається дві фігури, ти будеш гратись. Окей. Дякую. сімдесят п'ять на сімдесят. Типові ходи просто робив. Це тільки це два, мабуть, не дуже хід. Тому що під, потрапляє під темп. Такий хід не робіть. А три туру прибираю, щоб звідси десь не потрапляла під удари. За три короля сховати. Я чотири, зазвичай, що кінь на бе чотири виходить, і тут вона така конструкція, її не так просто пробити. Насправді. Ну і по можливості, якщо він десь нас атаку, атакувати, ми штовхаємо нашого пішака. Ось. Да, тут я зівнув, тому що була вилка в нього. На два-три ходи. Ось. Ну, правильний, правильний план. Всі фігури трошки трішечки відійшли, ось скупчилися атакувати нашого центрального пішака, і ми по флангу. Ось. Ну і виявляється, виграли то пішака, але наш то пішак тут швиденький. Усейн Болт.
Треба було мінятись. Окей, так, так, так. А ми б'ємо. Ні, вже дурниця якась. Ми б'ємо. Типа, насправді ні, тут. Ні, ферзя вісім грають просто. Ну да. Тут треба кудись. Ага, ось такий хід. Ага, агасики. І потім ми можемо взяти, ну, коли буде пішак тут, і взяти нового ферзя шах. Ну, типу, слон де чотири, а сім, король же сім. Ні, тут уже ми нічого не б'ємо, тому що тут без шаху. Тут просто зв'я... Ага. Угу. Зв'язку використовуємо. І брати не можна, так? Приходиться брати тут, ну, тоді без тури. Оце прощолкав суперник нашого пішака. Ну і якби з двома ферзями або без ферзя чорним тут трубець. Віталій Любитель шахів грає проти This Eincheskers. Мерс, Мерс. Франція рейтинг. О, <laughs> США рейтинг тисяча вісімсот десять. О, о, це я розумію. Чотири пішаки, варіант. Мені подобається. Ні. Просто Е п'ять. Такий швидкий хід Е п'ять. Не дуже добре це для білих, тому що пішаки дуже далеко йдуть і вони не встигають нормально закріпитись. Центр шаткий. Ми тут навіть з жертвами пішака йдемо. Боремось за швидкий розвиток фігур наш. Якщо у вас захопили простір, от як в цій позиції, то що ви робите? Жертвуєте пішака, щоб розкрутити всю цю двіжуху. Просто так. Як ні в чому не бувало. Так, правильно суперник робить, що не чіпляється за все. Я, ясно, що віддавати слона свого сильного не буду. Ну, мені не треба. Питання в тому, як далі крутити це все. Зазвичай боротьба за ініціативу — це коні мають настрибувати десь в центр. Але нам треба ще закінчити розвиток з цим конем. І з цим пішаком. У нього є таке поле непогане. Є тут одна тактична така чисто пастка, типу, що тут слон може бути незахищений, якщо він візьме, то я візьму і візьму тут. Така чисто. Тому що все-таки найчастіше зірки, вони происходять або з однієї частини дошки на іншу, щось не бачать, або якісь кор- коротенькі ходи. Це взагалі не поняв, що це таке.
Кінь бе п'ять. А, він хоче конем забрати. Давайте йому допоможемо. А, він може ферзем взяти. Байдуже. Давай. Мені треба, щоб цей пішак змістився. Ця тактика працювала. Побачив? Чи що? А, він може хоче сама переставити. Ну, або просто побачив. Молодець. Слонів може поміняти. Ну, будемо мінятися. Можливо. Ні. Хоче ферзів поміняти. Ферзів поміняти я не хочу. Десь треба ставати так, щоб щось захищати, щоб у нас ніякі фігури не підвисали, ніяких подвійних ударів не було. Слона віддавати не хочу. Не хочу. Так, десь хочуть пішака з'їсти. Я б з радістю віддав би за те, щоб зіграти тура бе один цією і з'їсти ще тут. Але він якось зараз зіграє нормально. А може десь так зіграємо. Є в мене декілька ідей, десь може тут цей слон провисне. Випадково. <clears throat> Ну, або не випадково, він підставився. Ну, з'їж тут, я піду так, ти візьмеш тут, я візьму тут. Активізуй мені цю туру. Угу. Так взяв і активізував. Конечно. Ну да, да. Давай таку якусь, типу, б'єш, може щось. Хоча що там буде, не знаю. А, отак, зівний, зівний розмін фрезів, о, слонів. Окей. Можу зівнути. Угу, десь підвисає у нас. Ну окей, давай так.
Ну, давай, лови мою туру. Джоні! Зараз тут з'їм. Точно. Ферзем візьме. Погрожую так, так. Оп. А ти не встиг. Не встиг. Зрозуміти, що тобі мат. Ну, точно у нього була хороша позиція, я в цьому впевнений на відсотків багато. сімдесят вісім на вісімдесят п'ять. У нього була перевага Мітельшвілі. Пішака треба було зразу їсти, ну окей. Не повівся він на цю всю двіжуху. Якраз двоє пішаки і отримує без слона фігуру. Не отримав. Так. <laughs> Три чи чотири підряд неточності. Ну, я тобі вже не складно знайти якісь нормальні поля для фігур тут. У білих краща позиція. Підставляюсь під всі вилки. Не вилки ці. Ну, вилки і напади. Але створив загрозу. Бах! Бах, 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 бах. І все. Отаке буває, коли відкриті позиції не туди пішов і програв.